Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям і друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошуємо підписатися на нього і приєднатися готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такий струцень, як колись у нас печуть на різні свята отакий струцень. І отакий ще можна так само. І він такий, ну, у нас такі печуть. Я вам не покажу в розрізі, бо це до церкви я спекла, що не буде в розрізі. Але якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Він дуже ніжний, це тісто дуже таке універсальне, просте і дуже смачне. Так що раджу вам. Мені кусочок того такого струцні уділили, врізали, так що я хочу вам показати, який він у розрізі. Дивіться, який він м'ягенький. О, дивіться, який. Дуже такий. Отакий кусочок мені дали. У нас тут є 750 мл води, 200 мл олії, 180 грам цукру і пів пачечки ванільного цукру, чайна лижка солі. І ми виливаємо, закип'ятити, охолодити до тепленького і виливаємо в машину. Отако. Тепер додаємо сюди, розкришуємо 40 грам дріжджі. Отут во. І будемо його трошки, аби воно розпустилося, чуть-чуть. Так, тепер будемо давати, скільки води, будемо робити таке тісто 1 до 2. Наприклад, 750 у мене мілілітрів води, значить треба мені 1,5 кілограма цукру, того муки. 1 до 2. Ось тут у мене 750 грам муки, висипаю зразу сюди і ще буду додавати. І буду місити.
Одну висипали, тепер будемо підсипати ще, але не всю. Будемо лишати трохи. Отако ще один черпачок такий. І відтак ще будемо підсипати, най замішується. Ми трохи позачищуємо муку зі стінок отак машинки. Все позачищуємо. І добре тепер ще їх, так аби не було комочків. Добре вимісити треба. Це тісто таке дуже, просте і дуже файне. Тісто після години підходження. Ось таке тісто. Все то ми поклали, а це ми кладемо, аби збиваємо. Ото я мішу багато. То ми поклали підходити, а це ми збиваємо. Ось так збиваємо. І кладемо ще на годину раз підходити. Ось так. Файно зіб'ємо туди всі. І кладемо в тепло, ще раз підходити. Ось будемо робити струцень. Отакий то-то. Поділили тісто наше на 5 частин. О, то, що ми місили, бо я місила по порції, так ото, що ми місили. На 5 отаких частин і формуємо такі то жгути. Так само, як отак. Формуємо жгути. Ось тако. 5 штук. Ось таких 5 будемо формувати. Ось так, ось так.
Тепер оці всі отако беремо і все підсуваємо під оцей. Так розсуваємо. І кладемо в цю форму. Ось тако кладемо і най підходить. Ось наш уже струцень підійшов. Ми його змастимо. Тут яйце, до одного яйця чайна лижка води. Ось так ми його позмащуємо. Якщо домашнє яйце, може один раз змащувати не треба. І от уже змастили, і тепер включаємо собі духовку. І духовку я включаю так на 200, і печу 50 хвилин. А можу включати на 200, пару хвилин печу при 200 і так зменшую до 160. Хвилин 15 печу при 200, зменшую до 160 і так печу. А можна печи при 190 годину. О, і буде. Якщо, наприклад, магазинне яйце, то два рази робимо двойну змазку. Двойну. Отако, ще раз. Отак. І тепер включаємо духовку, якраз змазка підсохне, нім духовка нагріється і вже можна буде ставити в духовку. Ось такий вийшов у нас оцей струцень, що ми плели. І я ще оцей каво, оцей во такий просто не плетений. Отутка зараз змащу. От, і буду теж такий ще один. Так що підписуйтеся на наш канал, ставте уподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові, до зустрічі. От дали мені кусочок того такого струцні, уділили, врізали, так що я хочу вам показати, який він у розрізі. Дивіться, який він м'ягенький. О, дивіться, який. Дуже такий. Отакий кусочок мені дали. Дивіться.
О, отакий у розрізі. О, отакий той струцень.